Уманський міський центр позашкільної освіти «Територія творчості» вітає своїх вихованців та керівників гуртків з початком нового навчального року в позашкіллі. Бажаємо мати невичерпну енергію, творчі сили навчатися і навчати, надихати і фантазувати, підтримувати і допомагати, ставити мету, досягати і перемагати. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути згуртованими, сильними, розумними, наполегливими, сміливими та креативними, красивими та здоровими, усміхненими та впевненими, вірити у себе та у Збройні Сили України. Знайте, що кожна наша маленька перемога наближає велику перемогу України. Тож навчайтеся, досліджуйте, експериментуйте, творіть, займайтеся улюбленою справою, рухайтесь вперед, ставайте кращими. І нехай цей навчальний рік стане мирним та успішним для кожного з нас. Тримаймо освітянський стрій! Перемоги і миру нашій рідній Україні!